Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи буде окупація Балаклія та Ізюм, Харківська область. Давайте подивимося найближчі 3 місяці, так? Грудень, січень та лютий. Харківська область, Балаклія. Дуже багато брехні, дуже багато ілюзій буде створених навколо Балаклії. Так, ворог має плани, але мені йдуть такі ходіння по колу і десь поблизу буде активність, але окупації я не бачу. Я не бачу окупації, я бачу супротив, я бачу тиск, я бачу наслідкові енергії. Дуже багато будуть обманювати і говорити якихось речей, але чітко в найближчий цей час окупації я не бачу. Давайте подивимося Ізюм. Ізюм. Чи буде окупація Ізюму, Харківська область? Ні. Тут теж окупації я не бачу. Наслідкові енергії, розчарування. Дуже багато, знову ж таки, ілюзій, брехні. І вся ця історія, вона розтягується ще на якийсь тривалий час. Рух навколо і поблизу йде, такі циклічні, знаєте, події постійно повторюються. Але окупації я не бачу. Як би там не хотіли вороги, я не бачу поки окупації на найближчі 3 місяці. Ну, мені йде енергія супротиву. Що Балаклія, що Ізюм. Дуже такі, знаєте, складні енергії, але мені показують, що ситуацію будуть тримати. Як би там не було складно, яка б там ситуація не виринала. Так, наслідків може бути достатньо, так, агресивно, але окупації цих місць я не бачу.